І так, і ні. Демпінг має бути адекватним. Демпінганути на 10-20%, я вважаю, це норм, на 200% ні, тому що ви зробите собі гірше. Основне питання, для чого ти демпінгуєш. Якщо проект на роки, і ти розумієш, що ти зараз собі програєш, але потім це наздоженеш, так, можна демпінгувати. Демпінг – це просто конкуренція. Тобто, якщо ви можете собі дозволити це зробити, а ваш конкурент ні, чому цього не зробити? Я пам'ятаю, як я таким чином навіть у SoftServe забрав клієнта, з яким ми працюємо досі, чисто через демпінг, тому що SoftServe йому дав набагато вищу ціну, ну, бо це велика корпорація, і їм вони не можуть дати нижчу. А ми за рахунок того, що ми невеличкий бізнес, ми їм дали ліпші умови, і вони пішли з нами, і вони задоволені.